Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас підключуся з радісною новиною, але перед тим ви обов'язково підпишіться, поставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб бачити відео найпершими, і також для того, щоб підтримати мій YouTube. Отже, радісна новина, я нарешті дописала свій майстер-клас на ось цей гарний светрик. Майстер-клас називається Emerald, тобто смарагдовий, але ви зможете в'язати з будь-якого кольору. Це так, <laughs> просто для назви мені сподобалося, я так вирішила назвати. Отже, я зараз активно набираю дівчаток на тестування. Мені потрібно 4 дівчинки, які зможуть зв'язати по майстер-класу. Майстер-клас попетельний. Я буду постійно на зв'язку, тому ви зможете запитати мене або там щось не так в майстер-класі. Ми будемо контактувати з вами для того, щоб я могла це виправити і підказати вам, як краще зробити. Можливо, хтось з вас буде більш з досвідом, і ви зможете навпаки мені підказати, тому що взагалі це мій перший майстер-клас, і я старалася його зробити дуже таким доступним, щоб кожен зміг зв'язати. Там в майстер-класі цьому вроді звичайний светрик, але тут і реглан, і росток, тобто всі такі детальки, те, що потрібно <laughs> взагалі. Отже, в мене буде 4 розміри. Я зараз вам точно скажу. Я в спільноті в Ютубі і в себе на Інстаграмі силочку залишу під відео, я вже вказувала дані. Отже, по розмірах самого светрику. Дивіться, я буду вам говорити тільки ширину його, тобто ось ця частинка, тому що всі інші параметри там будуть доступні просто так для відео, щоб вам було ясніше і зрозуміліше. Тобто я буду отак говорити: перший, другий, третій і четвертий розмір. Це 52, 57, 62 і 67 сантиметра по ширині. Тобто таких 4 розміри. Ось на мені зараз це розмір перший. Він такий об'ємний, але б я не сказала, його можна, взагалі я в'язала це як розмір М, але мені здається, якби його трішечки зав'язати, от, наприклад, другий розмір я для себе якби зв'язала, то було б ще краще. Тобто я хотіла такий прям оверсайз-оверсайз, він не дуже оверсайз вийшов, але Ось так, але подобається все рівно. Отже, використовувала я пряжу YarnArt Denim Washed. Там 50 грам на 130 метрів. Про щільність в'язання ви зможете подивитися в дописі. Це пряжа 70% бавовна і 30% акрил. Спиці використовувала номер 3 на резиночки всі і 4,5 як основне полотно. Ви можете обирати для цього виробу будь-яку пряжу, яка підійде по щільності, тобто це зовсім не має ніякого значення. У мене трішки котик вирішив пом'явкати, тому <laughs> прибираємо цей момент, але думаю, миліше буде відео. Отже, для такої пряжі, яку я в'язала, приблизний розхід пряжі на перший розмір 350, далі 400, 450 та 500 грам. Це все залежить далі вже від того, яку пряжу ви оберете. Я вказувала грамовку лише на ось цю пряжу. Якщо ж ви будете обирати, наприклад, просто бавовну, таку грубеньку, що підходила по цьому, то я думаю, що буде трішечки більший розхід. Якщо ж ви будете обирати просто шерстяну, там, скоріш за все, буде менший, тому що вона легша. Ну, ось так. Тому, хто хоче приєднатися до тестування, пишіть у коментарі, я буду рада вас зустріти. Старт, до речі, хочу розпочати взагалі 1 лютого, але це буде залежати від того, як наберуться дівчатка. Хоча я можу почати з ними, з іншими. Один розмір в мене вже точно протестований, плюс я майже оці всі розміри, всі ростки я пров'язувала самостійно, щоб все пересчитати, тому сподіваюся, що тестування пройде швиденько. Тестування буде займати 2 тижні, якщо хтось дуже буде не встигати, то 3, але я сподіваюся, за 2 тижні всі встигнуть це все зробити, щоб я могла вже майстер-клас виставити у продаж. Це не будуть такі великі шалені гроші, тому що бачила, зараз продають по там, 350, по 400 навіть дехто, по 300 гривень. Я думаю, для початку ось перший тиждень такий буде акційний, це буде 200 гривень за майстер-клас, і всі наступні це вже буде 300 гривень. До 300, тобто 250-300 гривень за майстер-клас. Я на нього реально <laughs> потратила дуже багато сил, тому я сподіваюся, що вам буде приємно і протестувати, і потім в'язати за цим майстер-класом. Отже, З цим завершено, тому обов'язково пишіть в коментарі і приєднуйтесь. Можливо, таким чином ви навіть мене підтримуєте, тому що я дуже переживаю, щоб ця групка набралася, щоб в мене все вийшло. Тому що, знаєте, коли перший раз щось робиш, хочеться, щоб воно прям одразу вийшло і все було з ним добре. Тому сподіваюся. Так, отже, з цим завершили. Далі в мене для вас знову дуже багато готових робіт. Що ж, я вам покажу в коробочці. Ну, ось так я вам просто покажу зграйку твариночок. Я вам показувала минулі, там були в мене ще такі початі роботи, там авіаптах був такий з капюшончиком. Далі ще там, здається, я мала чайку дов'язати. Те все я зробила, і я ось почала вже, от зв'язала таку купку твариночок, іграшечок, і в мене ще є процеси початі, тут теж в корзинці, і це ще не кінець, там ще дуже-дуже багато буде тваринок. Я сподіваюся, що я хоча б більшість встигну зв'язати. Я вже там говорила в попередньому відео, що 72 іграшки мені потрібно такі зв'язати маленькі. В мене наразі готово 38, і ще в мене 10 готових тіл, тобто до них потрібно дов'язати ще ручки, там вушка, ось такого плану, якісь такі детальки. І почала в'язати тіла до кажанчика. Придумаю, ось це перше мені щось не дуже подобається. Я взагалі це придумаю схему, і мені здається, що голова трішки довга, я її наступну зроблю меншу. Тіло таке, тому що тут буде такі ще дві лапки, і тут крила будуть, тобто воно якраз буде отаке. Ну, поки що це дуже кумедно виглядає, тут ще вуха будуть, тобто поки що воно все дуже кумедно. Отже, давайте я вам так швиденько, я не буду всіх-всіх показувати, я просто покажу те, що в мене готово, щоб не затримувати вас, тому що минуле відео в мене затягнулося майже на 50 хвилин, і я вирішила все-таки зробити його зараз трішечки коротше і буду далі працювати. Так, а в наступних відео я вже сподіваюся, вам покажу повністю завершену роботу над цими іграшками, те, що я вже точно дов'язала. Покажу вам новеньку пряжу, яка мені прийшла і, можливо, ще прийде. І також покажу вам нарешті Мережево, те, що я в'яжу під замовлення, щоб ви теж його побачили, тому що я вам за нього говорю, але ні разу ще, здається, не показувала. А так уже руками в кадрі я вам все-все, сподіваюся, покажу. Отже, давайте починаємо. Це дуже кумедні миші. Я вам минулого року ще відео показувала їх. Ну, ви зараз просто будете зі сміху падати, ну, чесне слово. Ось такі кумедники. Це Шусть і Шуня. Ось такі кумедні-кумедні звірятка. Мишка і зайка. Вони дуже кумедні, якщо насправді. Я їх в'язала теж тоді багатенько, їх розібрали, їх дуже швидко розібрали, тому ось. До речі, це до серії книг про Шустя і Шуню. Ви можете подивитися такі повчальні книжечки для діток, малесеньких зовсім. Тому обов'язково подивіться. Киця – це киця. Вона не хоче йти, щоб я її на ручки брала, але вона хоче уваги. Тому зараз дознімаю і буду приділяти їй увагу <laughs> разом з іграшками. До речі, наступні іграшки – це ось такі класні семики. Сем кухар і Сем злодій. Ось такі кумедні. До речі, пам'ятаєте, за ідеєю я вам говорила, що я створю групу там, де я буду виставляти всі свої майстер-класи, вони будуть просто в такому плані надруковані, ну, тобто PDF-файл буде, там не буде картинок, там просто буде фотографія героя і, наприклад, майстер-клас до нього. Це буде група платна, але це не такі шалені гроші, там буде 100 гривень, буде за вступ в ту групу, для того, щоб отримати майстер-клас на ось багатенько, там 100 чи 150 гривень, це все залежить. Я ще подумаю точно, тому що тут майстер-класів буде дуже багато, я так розрахую <laughs> політику цінову, подивлюся взагалі, скільки ставлю, тому що я бачила, що багато там велику суму взагалі кладуть, але я дивлюся, що в мене тут буде більше 20, скоріше за все, майстер-класів. Ну, 100 гривень за 20 майстер-класів це дуже замало, мені здається. Це буде формат, що просто ось ці всі майстер-класики, які в мене є, я їх надрукую собі в PDF для того, щоб могли і ви ними користуватися, виставлю, і ви зможете собі завантажувати їх, грузити, все, що хоч з ними робити. Головне не розповсюджувати як безкоштовно. А так, в принципі, в'яжіть з задоволенням, ви можете їх, наприклад, ось цих героїв, мені здається, будуть класно дуже навіть в плюші виглядати, вони будуть дуже кумедні.
Так, ну ось така ідея. Кому подобається ідея взагалі таких груп? Тому що, дивіться, я подивилася майстер-класи, я вже в минулому відео говорила, подивилась майстер-класи там, де продають ось такі малесенькі по там 150-200 гривень один майстер-клас. Мені здається, що це має майстер-клас прям бути ого-го який. Це має бути, напевно, якась фотографія, якщо це такий маленький герой. Хоча я бачила, що продають і дорожче. Я вирішила зробити ці майстер-класи більш доступними і все-таки зробити одну групу, в яку я скину всі ці майстер-класи, або буду поступово додавати. Ви будете заходити, там, наприклад, мене запитували і за чайку, і за гусочку. Ви, наприклад, платите там 150 гривень, условно так я сказала поки що. Я вам пізніше все буду розповідати, і отримуєте для початку цих два майстер-класи, потім ви отримуєте ще декілька майстер-класів, тобто я поступово буду їх загружати. На початку там буде вже декілька майстер-класів, просто поступово я буду вас додавати, загружати вам майстер-класи ось цих іграшок. Можливо, ще будуть появлятися нові герої, не тільки ось ці такі кумедні. І тому сподіваюся, що ця ініціатива вам сподобається, тому пишіть у коментарі, якщо вам хочеться такої групи, то я скоріше її почну створювати. Ось за майстер-клас мене раніше питали, тому я його вже закінчила. Тепер я вирішила почати з цією групою для того, щоб хто хотів, той міг зв'язати нарешті. Отже, давайте я цю тему поки що прибережу. Ви мені пишіть коментарі, чи цікаво вам взагалі така моя ініціатива з цією групою, щоб не кожен майстер-клас окремо, а спільна така група була. І ви мене так заодно підтримуєте, я зможу купувати ниточки, я зможу в'язати нові іграшки, виставляти нові майстер-класи, тому я сподіваюся, і ви так підтримуєте мій канал, я зможу більше виставляти, ви зможете більше дивитися. Це будуть майстер-класи в подальшому і на YouTube, тобто, сподіваюсь, ось так. І планую ще також запускати майстер-класи на деяких героїв, але це теж буде, напевно, платно, тому що ось ці всі авторські схеми, не всі я буду платні робити, але деякі ті, що важче в'яжуться, ті, що будуть прямо детальним майстер-класом, теж планую їх так запускати. Отже, давайте продовжимо, бо зараз знову буде на 40 хвилин відео. Так, ось такі гарні собачки. Це до тієї компанії, це Шифті, Злодій і повар. Ось так вони в компанії будуть виглядати. Ну, в книжці вони приблизно такі самі. Цей такий пухляш, а цей такий довгенький.
Кумедні вони. Так, і ще думаю, що ви знаєте, хто такий кролик Пітер. Це кролик в такій блакитній кофтинці. Тобто це такий герой, якого, напевно, багато хто знає, тому що про нього багато є казочок, вони досить відомі, там ціла серія казок, і ось його дуже дітки люблять. Ось такий теж кумедний, кумедний кролик, кролик, кроляш. Цих іграшок, це щоб ви розуміли, я вам показала там по одному екземпляру кожного, а їх там по 3, по 5 штучок, тобто ось такого плану. Так, і в мене розпочата, як я казала, вже ціла корзинка. Це будуть котики-лікарі з серденьком таким червоним. Я спеціально гузички купила, такі червоні малесенькі серденька. А це буде кіт Фіндус. Можете подивитися в гуглі, як він виглядає взагалі. Тут будуть ще полосочки на штанцях, ще вушка і все інше. Тобто їх тут теж по 5 штучок і ще кажанчики мені потрібно дов'язати ось таких 4 і детальки. Це все я буду далі вже вам показувати в наступних відео. Тому обов'язково, знову ж таки, нагадую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І в наступному відео я обов'язково вам покажу багато-багато всього нового. Тому до зустрічі в новому відео. Па-па!